Більшість людей в нашому житті люблять кимось керувати. І сержант – це та перша початкова невеличка ланка, да, там сержант відділення, коли в тебе з'являється клаптик землі і 10 рабів. <laughs> Ну ладно, це жарти, але по суті, ну, багато кому дійсно подобається керувати людьми. І коли ти бачиш ще потім результат свого гарного керівництва, це, ну, прям дає натхнення рости там далі і тому подібне. Мій позивний бандурист, і я є головним сержантом зенітно-артилерійської батареї бригади «Рубіж». Сержант в армії – це та людина, на якій прозвучить пафосно, але тримається управління його взводом, відділенням, ну чи сержантом якої ланки він є. Наприклад, я, як головний сержант, я відповідаю за бойову підготовку особового складу, стан його озброєння, військової техніки. Сержант більш наближений до солдат. Це як така проміжна ланка, тому що не кожен солдат, наприклад, може повноцінно висловити свою думку або точку зору, підійшовши до офіцера. Ну там, ну дійсно, там ручки, ноженьки підтрушуються, голос починає тремтіти, і ну, це виглядає навіть якось трошки, ну блін. Можна ж, ти ж вроді чоловік, він також чоловік, можна підійти, спитати, але ну, є така трошки ієрархія, там, чим більша різниця між вашими званнями, тим некомфортніше спілкуватися. От. І сержанти – це як така ланцюжок, який з'єднує це все. Дізнавшись проблему від бійця, він такий, ага, ну блін, да, це треба рішати, і часу на це вирішення не так вже багато. Тому хорошо, я тобі даю сьогодні вихідний, але завтра ти в строю, тому що ну, у нас є плани. Да, все, хорошо. І потім він просто підходить до офіцера, каже, там, я того-то відпустив по таким-то проблемам, там, під мою відповідальність. У нас більшість відносин побудовані на довірі і на якихось от попередніх заслугах, досягненнях. От. Да, якщо ну, я можу покластись на цього бійця, то я впевнений, що як він сказав, то мені, і він мене не буде обманювати. Виходить, і я прийду і не буду обманювати того офіцера, перед ким я це прошу.
Кажу ж команду.
Держу!
Одного и полтинник. Решта. Вікінг. С руки. 7, 8, 9, 10, 9, 1, 5, 4, 6, 7.
Навчання, навчання і знову ж таки навчання. Сержант зазвичай дає найбільш базові речі у війську. Як поводитись зі зброєю, що не треба її тикати один в одного і кричати, що це, блядь, смішно. Сержанти вчать найпростішій домедичній допомозі, да, накладання турнікетів, бандажів, якесь тампонування і тому подібне. Сержанти вчать матеріальній частині озброєння, техніки, ось цього всього. Тобто сержант зазвичай дає основні базові навички. Грубо кажучи, КМБ, але воно таке довге і розмазане на протязі там півроку, року або і навіть довше. Знання солдата перевіряються навіть от в побуті, да, в щоденному. Ти, приходячи в підрозділ, можна навіть з першого погляду, подивившись на бійців, зрозуміти, чи хтось з ними займається, чи ні. І що вони плюс-мінус хоча б знають. Чи припасована в нього екіпіровка, да? Один із найсерйозніших, на мій погляд, моментів, тому що на бойових, якщо в тебе болтається на тобі твоя броня, чи плитоноска, чи каска, то ти, ну, стаєш одразу неефективним. Десь тебе гепає той плитою по спині, по животу, він пробігся 3 хвилини. Командир, мене тошнить. Блядь, ну, отаке починається. От знання солдата, вони віддзеркалені одразу в його побуті, в його поведінці. І воно видно, якщо солдат адекватний, навчений, то, ну, він себе так і поводить. А якщо ні, то треба довчати. Я знаю, що зараз за двохтижневе КМБ, але ж це курс молодого бійця, це базова військова підготовка. Хлопці на наших полігонах, інструктора дають дуже класну підготовку. Ну, я це знаю від слів своїх солдат, які проходили цю підготовку, і їм заходило. Їх навчили стріляти, маскуватися, робити укриття, користуватися різними видами зброї і тому подібне. Нема такого, що ти стрілок, от тобі АК, і все, ти більше нічого не бачиш. Да? Тим більше, що зараз зайшла велика кількість натівського там озброєння, да, там, яким я ще навіть користуватись не вмію. Тому, ну, підготовка є. Я впевнений, що вона зараз не гірша, а зачасту і краща, тому що бригада і також впевнений, що намагається тримати оцей високий рівень, тому що ми не даремно бригада наступу, ми не ОЗСП там якесь з патрульом. Ми бойова бригада, у нас є танки, артилерія, і це про щось таке та каже. От. Але просто хочеться краще, розумієш, хочеться краще. Ну, я, наприклад, був здивований от в зоні, коли ми приїхали, у нас там була проблемка з ДШК-кулеметом. Я там поліз, щось, коротше, ковиряюсь в ньому, блін, я його 3 роки в руках не тримав, той кулемет, блін, туди-сюди. До мене приходить солдат: "Пане сержант, дозвольте". Фу-фух, розібрав, те перекласнув раз, все поправив, зібрав, працює. Я кажу: "Воу, оце клас, оце мені сподобалось". Це навчені сержанти з бойовим досвідом. Ну, я знаю не весь інструкторський відділ нашої бригади, але його частину. І всі, кого я знаю, це вже ті хлопці, які пройшли оборону Києва, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це все. Ну, потім і ще були моменти, і потім вони вже стали інструкторами. Там, деякі стали інструкторами через те, що вони вже не можуть виконувати бойові задачі в повному обсязі, але хочуть приносити велику користь для війська. Гарно підготувати солдата – це, ну, вибач мене, також непросто, тому що терміни на підготовку мінімальні, а знань треба в цю голову вкласти дуже багато. Тому викручуєшся з того, що є, ну, починаєш імпровізувати, щоб заняття було цікавим. Плюс під час цих занять треба також давати людям невеличкі перепочинки, там по 20, по 30 хвилин, там, висадивши їх в коло. Вони там зняли броню, на касочки сперлись, і ось в такій позиції вони трошечки розслабляються. І в центрі кола інструктор, він там просто в розмовному наводить приклади з життя. Тому що приклади з книжки в житті не завжди діють. Приклади з життя діють майже завжди. Просто зараз війна еволюціонує, вона швидко рухається, і за нею треба встигати. Якщо попередня моя ротація в минулому році ми боялись танків і мінометів, то зараз, коли падає міномет, ти такий: "Та що ти, дядя, три рази п'ять плюнеш, і мені по барабану". От FPV коли летить, о, тоді вже всі починають, ну, типу, напрягатися і дуже сильно. Тому на КМБ треба дуже багато чого вкласти в людину, тому що На війні майже нема тих речей, які тобі не знадобляться. Вони тобі можуть не знадобитися в понеділок, але в суботу ти без них не виживеш, розумієш? Ну, типу, ось так. І от знайти оцей баланс, що їм дати, що їм не дати, ну, дуже важко. Тому що треба і навчити і стріляти, і копати, і скритно переміщатися, і не палитися лишній раз, і ще купа-купа всього, ну, це важко. В такі зжаті терміни, тому, типу, проходить базова військова, потім вони приходять в підрозділи, і вже в підрозділах сержанти тут на місці починають їм додавати, додавати, додавати знань. Тому, типу, да, від підготовленості сержанта зараз залежить дуже багато. Не завжди на це звертають увагу, і, як би це не звучало, якість сержантського складу також не найкраща в даний момент. Тому що помобілізовували дядьків, які служили багато років назад, у них були звання сержантів, їх поставили на посади сержантів, і вони зараз виконують ці обов'язки. Він в тому 83-му чи 92-му році знав, як правильно припасувати броню, да тоді навіть систем припасування таких не було. І вони на себе там що наділи, то й наділи. Якщо я бачу, що ось цей сержант, ну він взагалі нульовий, да, там, ну йому там 45 років, сержанта він отримав на дембіль при Радянському Союзі, мобілізували військо, о, сержант, о, посада командира відділення, ти командир відділення. В побуті на бойових я вже дивлюсь, хто як себе проявляє. Якщо людина не виконує свої обов'язки, він не має бути на цій посаді. Я краще поставлю солдата або старшого солдата <laughs> от, на це місце, і він з цим буде справлятись краще, ніж сержант. І це доволі розповсюджена практика в нашій бригаді точно. Що якщо ти адекватний, з головою і можеш вирішувати нагальні потреби тут і зараз, то ти маєш цим займатися, а не тип, у якого там трошки вище військове звання. Тому що неефективне управління, знову ж таки, приводить до більш значних проблем. От і все. А цьому сержанту можна сказати, що ну ти не вивозиш, тому ну, тепер тобою сержантом буде командувати солдат. Чому? Тому що я так вирішив. От і все. Ще раз таки повертаючись до підготовки саме сержантів. Треба хоча б раз на рік, на 2 тижні їх також заново оновляти їх знання. Тому що все завжди пам'ятати неможливо. На жаль. На даному етапі війни часу обмаль, дуже обмаль.
І ми починаємо виходити з того, що в нас є. І десь не зав'язавши шнурок на цьому забігі, ми спотикаємося, падаємо. І потім втрачаємо ще більше часу на те, щоб почухати забите коліно, подуть на нього, прикласти подорожник, зав'язати шнурок і почати знову бігти. Замість того, щоб перевірити на самому старті забіга, чи все у тебе адекватно. Коли ти загубиш людей, буде набагато гірше, ніж просто ти їх поміняєш місцями. От і все.
Мягко. Что такое? Сложно дышать?
Там нора нормально, тільки воно тільки вліво уходить.
Роль сержанта в бою на даному етапі війни – це керування боєм на місці. Коли зазвичай зараз, як відбувається, да, у нас оборона, є мавіки зверху, які дають загальну картинку, і штаб цим от всім керує. А сержант – це та людина, яка знаходиться в окопі, він має 100% досконало знати місцевість, він має розумітися гарно в картах, орієнтуватися, хто де, де союзник, де противник, де суміжник. І ти керуєш уже боєм, коли тобі кажуть, що там на вас заходять там, з такого-то орієнтіра, там, противники, стільки-то. Сержант на місці вже приймає рішення, як розставляти вогневі засоби, хто буде розпочинати вогонь першим, там, переміщення, заходи з флангу там, і тому подібне, якщо ми кажемо за якусь маневрену оборону, там, якщо для цього є місце там, і змога. От. Ну, тобто сержант 100% зараз керує боєм безпосередньо з окопа. Він не може, він має приймати рішення. І якщо він буде приймати адекватні рішення, його за це повинні, железобетонно повинні винагороджувати якимось там наступним званням, додатковою відпусткою, що на даному етапі буде навіть найкраще, я впевнений, для більшості. Тому що коли ти маєш завжди отримувати якісь пальне для свого живлення зсередини. Тому що типа, на мотивації і дисципліні далеко не заїдеш. От. Якщо ти все правильно робиш, то ти правильно робиш. Правильно побудована оборона, коли не гинуть твої солдати.
Коли ти все зміг налаштувати так, що коли тебе нема, воно так само ефективно працює, як і коли ти там поруч. Це і є для мене найкраща винагорода, як для сержанта.
Так, я сейчас, короче, дивись, один раз не психую, пояснюю. Мы так делаем. Если мы так не делаем, тоді я вже починаю пи***ть по каскам. Він зайшов за поворот, він зараз 300, 200, там хуй його знає, як туди заходить. Ти за ним заходиш, так само 200 остаєшся там. Держать друг друга, один возле одного. Якщо двойка работает, то ти держиш його за броню, щоб якщо його піздувало, ти його обратно потягнув. Коли ти знатимеш, що там сидить два підара, ти так не бігтимеш, блядь, його наїбашиш зараз всім, Ти осторожно будеш пристрілювати, хоч всі входи. Давайте ще раз, тільки не прям так быстро.
Мотивація стати сержантом – це якщо ти бачиш, що навколо несеться якийсь тотальний пі***ць, взяти по-чоловічому все в свої руки і почати змінювати. Знову ж таки, звучить пафосно і тому подібне, але схемка робоча. Треба, як нас вчили, боротися за своє місце під сонцем. Якщо ти вважаєш, що ти можеш внести корисні зміни, треба за це хапатись. По-перше, дуже розхитана загальна думка суспільства. Так само сильно вона розхитана зараз у війську. Чи потрібно це нам? А що ми будемо мати, коли там щось закінчиться, там, а скільки це ще буде тривати? Там? Нам потрібно на невеличких якихось наших перемогах і вдачах отримувати від цього задоволення і пальне на наступні наші рішення, рухи і напрямки. Тому що якщо ти сам для себе не знайдеш, що буде тобою рухати, то післязавтра ти обнімеш колінця з чаркою в руці і сльозами на обличчі. Напевно, так. Якщо ти можеш, якщо ти навіть вважаєш, що ти можеш це робити і хоч якось змінити на краще, бери і роби це. От завжди. От прям стою перед дзеркалом і сам собі це кажу. Якщо я можу, я буду це робити. І решті я це раджу.